Чи треба завішувати дзеркала, коли хтось помер? Кілька років тому на похороні моєї тьоті я підійшов до православного священника, який проводив похоронну службу, і поставив йому це запитання. Адже, як це завжди буває, у хаті всі дзеркала були завішені, і навіть на вантажному автомобілі, який перевозив труну, теж їх зав'язали. Він чітко відповів, що це забобон, і цього робити не потрібно. Коли я запитав, чому він не розповідає про це людям, йому не знайшлося, що відповісти. Традиція завішувати дзеркала почалася задовго до прийняття нашими предками християнства. Вони засновувалися на страхові перед нібито магічними властивостями дзеркал, через які можуть спілкуватися духи з потойбічного світу. Звичайно ж, Біблія такого не підтримує. Це справжні забобони, або, як їх ще називають, марновірство, тобто марна віра. Ще я чув таку версію, що душа померлого може подивитися у відкрите дзеркало і, не побачивши свого тіла в відображенні, може злякатися. А ще через дзеркало темні сили можуть захопити душу померлого, позбавляючи її можливості потрапити на суд Божий і до раю. Фух, пробачте, але це вже історії для фантастичних фільмів жахів. І ці фейки, які не мають нічого спільного з істиною, чомусь передаються з вуст в уста, і люди свято вірять в це, незважаючи на те, що ні Біблія, ні жоден священник жодної конфесії цього не підтримує. А коли їм розповідаєш про справжні біблійні істини, то тебе відразу називають фанатиком або сектантом.